Це є, е, м, це, це є постанов, ухвала постановив. М, Постановив, прошу, можете. Мгм. Задовольнити потерпілим. Е, Що Матієк е, е, закрила, не допитавши сина від п'ятого березня. Вони бояться. Чому допитувати сина? Мій син написав теж встрічну вже не одну е, клопотання. Чому ви мене боїтеся? Бо побачите, який, як його били, вивозили. Він розказує, хто його бив, фамілії, все. Просто в нас, е, я бачу, нема просто законів, нема нічого такого.
Мгм.
Невинну дитину посадити і все.
А ви кажете, зараз приїжджали екстрасенси до Василя, і ви ще по вашій справі питалися, чи як?
А в- а вони нас вже були.
А коли?
Е, були місяць тому в нас були, на швидше були. Бо в них, я не знаю, чи ще були екстрасенси.
Ага, ясно. То ви їх запросили, так?
Ми, м, я їх запрошувала, так. У нас була битва екстрасенсів дванадцять чоловік.
Угу.
І всі сказали, сказали, показали, навіть де сина вивозили в ліс.
Угу.
Так.
А ви, ну, таке трошки, може, нетолерантне питання, але ви їм довіряєте? От?
Е, Ну, я довіряю, я довіряю. Щоб як? Добре, най один скаже, що то не мій син, правда? Але щоб одинадцять чоловік сказав, що не ваша дитина не причепна, то вибачте. І е, глядач як свідок, ми були на глядач як свідок, говорить Україна, там ж теж експерти є все, і сказали, мій син ліворукий, то праворукий вбивав. Вони не знали.
Угу.
Розумієте, вони не знали, мій син ліворукий.